Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Не встигли охолонути повідомлення про те, що в Україні з'явилися вже далекобійні крилаті ракети з такою фривольною назвою «Фламінго». Так, там багато незадоволених тим, що така назва якась несерйозна і взагалі якийсь птах то не наш. Африканський, ще там якийсь так, але не український. Ну, Бог з ним. Так. Але ж деякі блогери просто напряму пишуть, що нам морочать голову, що ніяких фламінго не існує. Так, ну так і прямо і пишуть, що це влада так морочить українцям голову, так, тому що їй нічого, ніяких результатів її діяльності немає. І тому вона ось вирішила придумати отаку щуку. Ні, штуку, так, про фламінго. Ну, я думаю, що це можна доволі легко перевірити. Раз влада заявляє про те, що це фламінго вже є, і навіть їх там декілька штук показують так нам, про те, що декілька штук є вже, ну, для підтвердження, щоб вже не було яких балачок про те, що це все неправда. Я думаю, що владі пора показати ці фламінго в ділі. Так. І кращого, так би мовити, об'єкту для нанесення удару з усіх точок зору. Так, як Омський НПЗ, прости господи, нафтопереробний завод, мабуть, найбільший в світі, немає. Немає. Чому немає? А тому що ось я тупо забив в гуглах, кажучи по-простому, так, Яка відстань від Києва до Омська по воздуху? Так. От, я навіть не беру там десь на сході, там десь із Сумської, чи Харківської, чи Чернігівської області запускати ці ракети, а просто з Києва, просто із Печерських пагорбів. Так. І ось читаємо, так, дивлюся, дивлюся. Що ж ми читаємо? А ми читаємо про те, що расстояние по воздуху від Києва Україна, Ukraine, так, 2884,23 кілометри. Так, ще і 230 метрів є. Ну, якщо заявлена дальність польоту цієї ракети складає 3000 кілометрів, то кращого об'єкту у сенсі того, що найбільше виробляє всіляких горюче-смазочних матеріалів, говоря по-русски, так, і <clears throat> віддаль підходяща. Заодно будуть перевірені тактико-технічні заявлені, так би мовити, оці всі речі <laughs> цієї ракети Фламінго. Так що, отам, якщо люди балакають, так, щось таке, так, і чим далі, тим більше, я так дивлюся у цьому сенсі. Ну, бачите, відключається комп'ютер. Так. Так ось дивимося ми. Я рекомендую просто нашій владі, даю цєлєуказаніє, так, просто із вулиці Інститутської, можна з Банкової, так, стрельнути по Омському НПЗ, якщо там все заявлено так, як воно є, це 3000 кілометрів, так, це бойова частина тона 150 кілограмів, і це найбільший в світі нафтопереробний завод в Омську, то нема кращої цілі для того, щоб оці всі розмови, так би мовити, закінчити одним махом. Отже, даю цєлєуказаніє. Омський НПЗ.
Якщо навіть там десь із Чернігівської області спрямувати туди, ну, це буде десь так 2500, 2500 тисячі по воздуху всього лиш. Так. І, звичайно, що буде він просто знищений, цей НПЗ, найбільший в світі. Ще раз нагадую, якщо це правда, і всі тактико-технічні ці характеристики, вони наявні, а не просто це розмови якісь там. Бо там уже пишуть, що це макети, там всяке. Ну, будуть писати більше, якщо ці ракети не покажуть себе ось у ділі. А, ну це ж бачимо, що воно може навіть до Новосибірська, в принципі, то долетіти, якщо. А ну давайте зараз наберемо. <laughs> Так, а ну. Давайте наберемо, що тут до Новосибірська, бо там же ж Новосибірський цей академгородок, колись я там бував, как ученый. БСУ, Большой Советский Ученый. Так, а ну подивимося, що нам каже тут Новосибірськ. Так, Новосибірськ. Ні, так, ну, по-русски ж надо как-то. Так, а я вот уже звик по-украинскому и так. Расстояние Киев-Новосибирск по воздуху. Так, а ну что тут по воздуху? Так, ну вот. Расстояние по воздуху 3479 і 59 сотих. Це з Києва. А якщо ми, наприклад, запустимо з Харкова, так, то це вже і буде ті 3000 заявлених, так, заявлених кілометрів. Так. Так що, от такі, вельмишановні панове, пироги. Всім здоров'я і удачі і нашої перемоги над цією дикою ордою московитів-андрофагів.